Господу помолимось, Господи, помилуй, скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не поневолив ворог, який ганьбить Тебе, та погрожує нам та нашій ненці в Україні, здолай Христом Твоїм тих, хто бореться проти нас, нехай зрозуміє, що може віра православних християн, Молитвами Богородиці, єдиний людинолюбче. Господи, наверни до себе серця ворогів наших, і якщо ж неможливо запеклим навернутися, то поклади межу їхньому злу і захисти від них обраних Твоїх. Амінь.